Привіт! Знову розпаковочка. Магнітний тримач автомобільний з AliExpress. Так, в комплекті у нас інструкція китайською мовою. Серветочки для протирання поверхні, металеве кільце, наклейка і безпосередньо герой відео такий тримач автомобільний. Він на присосці, працює як вакуум. Зафіксували. Отак, зафіксували, прокрутили. Все, тримач зафіксований. Варіанти кріплення, адже він прокручується в будь-яку сторону. Ось такий автомобільний тримач.